Кава більше користі чи шкоди для організму? Кава – це більше, ніж напій, це ритуал, це натхнення, це спосіб підзарядитися. У невеликих дозах кава має багато позитивних ефектів. Підвищує концентрацію і увагу, стимулює обмін речовин і спалювання жирів, допомагає при фізичному та розумовому навантаженні, є джерелом антиоксидантів, які уповільнюють старіння клітин, покращує короткочасний кровообіг, особливо у мозку і серці. Але, як і будь-який сильний стимулятор, кава має зворотній бік. Сьогодні розберемо, як саме вона впливає на різні органи і системи організму. По-перше, вплив на серце та судини. Кава активізує симпатичну нервову систему, підвищується частота серцевих скорочень, зростає ризик аритмій і тахікардії, судини звужуються, підвищується артеріальний тиск, зростає ризик інсультів, інфарктів, особливо людей із гіпертензією. Тривале перевантаження серця може призвести до розвитку серцевої недостатності. Друге, вплив на шлунково-кишковий тракт. Кофеїн стимулює шлункову секрецію, підвищується кислотність шлунку, а це ризик гастриту, рефлюксу, печії. Пошкоджується слизова оболонка шлунку, можуть виникати ерозії та виразки. Порушується моторика кишківника, у когось кава викликає діарею, у когось спазми та запори. Знижується всмоктування заліза, кальцію, магнію. Третє, вплив на кісткову систему. Кава сприяє виведенню кальцію з організму. В результаті зростає ризик остеопорозу, ослаблюються кістки, зв'язки, хрящі. Особливо це небезпечно для жінок після сорока років і людей похилого віку. Четверте, вплив на печінку. Невеликі дози кави можуть стимулювати печінкову детоксикацію, але надлишок перевантажує ферментні системи печінки, порушує баланс між фазами детоксикації, підвищує ризик застою жовчі. П'яте, вплив на нирки. Кава стимулює діурез, збільшує виділення сечі. В результаті втрачаються важливі мінерали – калій, магній, кальцій, зростає ризик зневоднення при недостатньому вживанні води. Шосте, вплив на нервову систему. Кофеїн активує симпатичну нервову систему, підвищується тривожність і внутрішнє напруження. Порушується сон і цикл відновлення. При тривалому зловживанні виникає виснаження наднирників, так звана надниркова втома. Може знижуватися рівень мелатоніну, гормону сну. Сьоме, вплив на ендокринну систему. Кофеїн підвищує рівень кортизолу. Це загострює стресову реакцію організму. При хронічному навантаженні може розвинутися інсулінорезистентність, перший крок до метаболічного синдрому. Восьме, вплив на імунітет. У короткочасній перспективі кава стимулює імунітет, але при хронічному споживанні виникає виснаження імунної системи через системний стрес.
Підвищується ризик запалень і аутоімунних реакцій. Висновок: кава не ворог і не друг, вона інструмент. Важливо пам'ятати ваша індивідуальна чутливість, кількість випитої кави, якість самої кави. І найголовніше – слухати своє тіло, бережіть серце, шлунок, кістки і нервову систему. Поділіться в коментарях, як ви відчуваєте каву на собі, більше користі чи більше шкоди. Якщо цікаво знати, як я підтримую активність без кави, пишіть, запишу відео на цю тему.